Всім привіт, з вами Artur_Play, і в цьому відео я хочу вам показати, як можна знімати майнкрафт серіали завдяки модам і завдяки моду Blockbuster, що для цього потрібно і як розібратися в цьому всьому. Адже по своєму опиту я можу вам більш-менш показати, як це робити доходчиво. Спочатку вам потрібно написати сценарій, подумати, про що ви будете знімати. Коли ви написали сценарій, вам потрібно розібратися, на якій ви версії Майнкрафту будете знімати свій серіал. Я знімаю на версії 1.12.2 версії Майнкрафт. І вам раджу, тому що тут на цій версії Майнкрафта дуже багато є модів, які допомагають в створенні серіалу. Які моди використовувати? Я зараз вам покажу, які я сам використовував моди для знімання серіалу. Ви можете заскріншотити, там, зробити, написати на листочку ці моди і собі вже поскачувати версії. Ну, поскачувати собі такі от моди. Так, ну тут Мініма, Chisel на міні-блоки. Ну, то я все зібрав, все, що вам потрібно. От Blockbuster, Aperture, тут все є. Для того, щоб знімати. От я по таким от модам, по таким от модам зробив серіал. До самого Майнкрафту, як все влаштувати. Заходимо в гру, нажимаємо Escape, параметри і керування. Так, нам потрібен Aperture. Вибираємо тут саме перше камера Editor. Виставляємо на numpad 7. Ну, ви виставляєте, як ви захочете. Тому що ваша справа, ваша клавіатура, ваше все. Також вам потрібно налаштувати мод Blockbuster. Вам потрібно виставити кнопки, які для вас будуть удобні. Це записати воспроизведение в сцену, а також проиграть, остановить сцену. У вас на ноліку повинно бути виставлене, як у мене, макліп. Ось так от. Якщо у вас тут друга стоїть, оце, то виставте його на нолік. Тому що так удобніше, так, ну, кнопки ближче розполагаються. Ми налаштували, в нас все є, все, що робити для того, щоб вже записати першу сцену. Ми нажимаємо на нолік, макліп, і в нас тут відтворюється отаке от. Що це таке? Непонятно, що відбувається? Що це таке? Не панікуємо, все в порядку. Нам потрібна лише ось така от сцена. Нажимаємо на неї зліва зверху. І у нас сказано: оберіть сцену. Нажимаємо на три рисочки, плюсик, і можемо написати будь-що. На українському не вийде. Можемо на англійському або цифрами. Ну, я так цифрами пишу щось. Ми зробили сцену. Все ми закриваємо. Створіть відтворення. Нажимаємо на плюсик, додати відтворення. І нажимаємо на да, вибрати.
Ми вибираємо вибрати. І в нас тут з'являються отакі от персонажі. Стів і Алекс. Стів, Алекс, Стів, Алекс. Ми нажимаємо на Алекс, ну і на Стіва, редактувати. І в нас з'являється ось такий от персонажик. Все. І ми можемо виходити на Escape, Escape. У нас весь, ну, такий от персонажик з'явився. Записати, нажимаєте I. І все, у вас тут записується отакий от персонажик. Ви можете звідси щось взяти, ось так викинути, і воно запишеться. Те, що ви викинули, те, що ви його підібрали, те, що ви його подивилися, те, що ви його поставили, воно записалося все, воно тут все зробилося. Бачите, ви його викинули в цю паутиню, і все. У вас все це записалося. Все. І якщо ви нажимаєте на V, і ось ви проігруєте сцену. Він у вас взяв паутиння, викинув паутиння, він поплигав. От все записалось. Все, що ви зробили, воно записалося. Взяли паутиню, поставили його, поставили, тут, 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 тут. Ну, все записало, те, що ви зробили, воно записалося. Ви можете все самі робити. Все, ми з цим розібралися, як знімати. Ну, як з цими персонажами знімати, як їх це. Тепер давайте поговоримо про те, як скіни додати. Ми виходимо звідси з Майнкрафта, відставляємо його сюди. І нажимаємо, ну, ми в самому Windows пишемо в пошуку процент, команду процент app data процент. Тут процент app data процент. Все. Переходимо. І в нас відкриваються ось такі от папки. Слідуємо за моїми діями. Слідкуємо за моїми діями. І повторюємо. Minecraft, Config, Blockbuster, Models. І у вас відображаються два папки: Alex і Fred. По ходу діла ви розберетеся, в чому їх різновид. Тому що є два типи скінів. І мені дуже важко зараз пояснити вам, в чому їх різновид. Але по ходу діла ви зможете зрозуміти, в чому їх різниця і куди що ставити. Ну, в нашому випадку тут в папках Фред. Оце Фред.
А ось це Алекс. Фред Алекс, Фред Алекс. І не путайте, тому що якщо ви попутаєте і скін для Фреда поставите в папку з скінами Алекс, то, ну, буде дуже. Ну, у вас не отобразиться скін. У вас, ну, зато, ну, отобразиться, ну, це не скін буде, це щось хуже буде скіна. Так, ну я хочу додати оцей от скін. Оцей от скін додати в папку Фред. Цей скін підходить для модельки скіна Фреда. Господи, цей скін ставимо в папку Фред. Ну, він у мене вже тут стоїть, отакий от скін. Так що ще раз я його ставити не буду. Ось так просто берете цей скін, скачуєте з інтернету або робите самі цей скін і переносите просто сюди в цю папку і все. Все, з цим ми розібралися, з цим ми все ми зрозуміли. Відкриваємо Стіва. Ну, в нашому випадку ми створюємо, вибираємо Стіва, редактувати і слідкуємо також за діями. Отут справа знизу буде меші, нажимаємо, переходимо до лівого боку зверху body, знову переходимо до правого боку посередині, вибрати текстуру, нажимаємо на BA, і в нас тут є Алекс і Фред. Нажимаємо Фред і шукаємо цей скін. Ну, хоч тут будуть всі скіни, які ви додаєте в ту папку. Ну, ось мій скін, якого я додав. Все, в принципі. Бачите? Я його записую, я його анімую, я роблю його дії, як я хочу. Отак. Я роблю ті дії, які мені потрібно. Ну, типа, в цьому персонажі. Записую. Ось він ходить, ось він став, ось він відключився. Да. І ніяких людей приглашать, просить для того, щоб тобі зняли сцену в Майнкрафті, допомогли тобі зняти сцену в Майнкрафті, вже не потрібно буде. Є прекрасний мод Blockbuster, який заміняє цю всю рутину, і ти можеш сам зняти сцену, яка тобі до душі буде угодна. Як прольоти робити в Майнкрафті за допомогою мода Aperture. Ну, те, що ми тут вибрали.
В Aperture. Ось тут. Гладке движення камери. А, редактор камери, ось тут. Ми вибрали те, що з допомогою якої кнопки виводиться редактор камери в Aperture. Нажимаємо на нього, і в нас тут таке от. Зараз приберу я таке. У нас тут висвічується ось таке от поле. Ми нажимаємо тут зверху «Добавить клип», плюсик, путь. І у нас тут таке от точки траєкторії додається. Ми ось тут, отут у нас вже отут стартова точка. Пролітаємо отут, отак от. І нажимаємо ще раз на цю кнопочку і нажимаємо отут збоку плюсик. У нас додається нова така от, такий от прольот получається у нас тут такий. Так, тепер ми поставили точки. Тепер нам потрібно розібратися в длительность клипа. І измеряется в тиках. 20 тиков равны примерно 1 секунде. То есть я ставлю 500 тиків, і воно плавно, гладко все ну, сейчас я поставлю 800, щоб все точно було гладко. І все, у нас записався ось такий от персонаж, як він ходить на базі. Красиво? Красиво. Нічого не можна. Ну, красиво. Просто красиво. Да, такий от може бути ставатися. Отаке от може ставати. Така от проблема. Ну, ви там, походу, з цим все розберетеся. Все, і виходить отаке от. Сподіваюся, я вам допоміг з розбором Майнкрафт моду Blockbuster та моду Aperture. Сподіваюся, у вас будуть чудові серіали. І хочу побажати вам всього найкращого. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ви все зрозуміли з цього відео. Всього найкращого вам. Дякую за перегляд.